Архистратиги Божі, служителі Божественної слави, ангелів начальники і людей наставники, корисного нам просіть і великої милости, як безплотних архистратигів.
Невидимі святі, які завжди поруч. Такою фразою можна було б охарактеризувати той церковний образ ангелів, який постає як в літургійних текстах, так і в церковному мистецтві. Церковне мистецтво, живопис, іконопис доволі часто звертається до ангельської теми, зображає ангелів. Однак треба розуміти, що ці зображення носять певну долю умовності, вони є алегоричними, вони є символічними. Адже ангели, згідно з біблійним вченням, а також і церковним, патристичним, святоотцівським вченням, є чистими духами. Ми не можемо бачити ангелів. Тому той образ ангелів, який постає в гімнографічних текстах і в живописі, він швидше має за ціль пояснити суть служіння ангелів, а не їхню природу. В історії церкви було чимало різних суперечок на тему природи ангелів, але, однак, ми, це для нас є велика таємниця. Ми знаємо набагато більше про те, що вони роблять, а не те, якими вони насправді є. Хто ж такі ангели? Ангели, дослівно, це посланці, це вісники, це служителі. Як же ж вони здійснюють своє служіння? В Святому Письмі як Старого, так і Нового Завіту є дуже багато уривків, які нам про це говорять. Наприклад, ангели оспівують Бога, оточують Його піснеспівами, прославляють Його велич. Ангели також предстоять перед Богом, слухаючи Його волю і доносячи цю волю до світу. Ангели супроводжують дуже багато спасенних подій, як в Старому, так і Новому Завіті. Вони допомагають людям, вони відкривають людям Божу волю, Божі повеління. В Новому Завіті ми бачимо дуже багато подій, де присутні ангели, починаючи від радісної звістки батькові пророка і предтечі і хрестителя Господнього Йоанна Захарії, який сповістив про його народження, також Благовіщення Богородиці, коли архангел Гавриїл сповіщає їй цю радісну звістку, також саме, сама подія Різдва Христового, де ангели оспівують новонароджене дитя. Потім ангели часто служать Ісусові під час Його публічного служіння, вони допомагають йому в дуже непростий, дуже важкий момент його життя, під час цього боріння в Гетсиманському саді. Ангели також сповіщають і Воскресіння Христа апостолам. Також вони є присутні і під час Його Вознесіння, коли вони пояснюють, так би мовити, причину і зміст цього, цього глибокого таїнства і кажуть, щоб апостоли йшли і проповідували у світ про Христа. Отже, є дуже багато способів цього служіння. Однак піснеспів, котрий ми чули на самому початку, говорить про ангелів як про служителів божественної слави. Що таке слава? Божественна слава, Божа слава? В сучасному світі ми часто чуємо цю фразу, і вона в нас асоціюється, ну, відверто кажучи, не завжди з позитивом. Коли хтось шукає слави, це переважно йдеться про намагання людини самоствердитися, дати про себе знати, продемонструвати себе, щоб про тебе знали, щоб про тебе чули, підкреслити свою важливість. Коли мова йде про божественну славу у Біблії, йдеться дещо про інший аспект. Божа слава – це швидше Божа любляча присутність у світі, який Він створив. Божа слава – це явління Божої краси, Божої могутності, Божої благодаті, яка завжди спрямована на те, щоб нам і світові було добре. Це завжди, ця слава завжди супроводжується Божою милістю, Божим милосердям і Божою любов'ю стосовно свого створіння. І ангели допомагають Богові в тому, щоб ця слава могла являтися у різних, прерізних формах. Тому вони названі служителями божественної слави. Також вони названі у піснеспіві, котрий ми чули, людей наставниками. Цю фразу можна розуміти по-різному. Ангели є наставниками людей як у тому сенсі, що вони допомагають людям боротися проти зла, яке є у світі, Та й зрештою проти тих ангелів, які це зло поширюють. Бо ми знаємо, згідно з переданням церкви, що не всі ангели є служителями божественної слави. Частина з ангелів відпала від Бога, і основною ціллю свого існування вони вважають нашкодити Божому творінні, перевернути, так би мовити, цей порядок, який Бог заклав у світ, зашкодити і перешкодити спасінню людини. Ангели, добрі ангели, так, архистратиг Михаїл і собор безплотних сил, безтілесних, яких ми святкуємо сьогодні, власне, нам допомагають у цій боротьбі. Але вони також є наставниками і в іншому аспекті, дуже цікавому. Один з найвизначніших богословів християнських, дуже відомих як в ранній церкві, так і по сьогодні, святитель Григорій Богослов розвинув дуже цікаву думку на основі теми світла. Він називає ангела другим світлом. Може виникати питання, а хто ж тоді перше світло і хто ж тоді наступне світло, так? Першим світлом для святителя Григорія Богослова є, власне, сам Бог. Превічне, невимовне, незбагненне, невидиме світло, яке себе наче поширює, проявляє. І першими, хто приймає цю Божу славу, це незбагненне Боже світло, є, власне, ангели. Тому вони є, наче, другим світлом, так? Але на ангелах цей потік божественного світла наче не зупиняється. Ангели передають це світло у світ, нам. І тому третім світлом, згідно зі святителем Григорієм Богословом, є, власне, людина. І тут ми підходимо до, можливо, найважливішого аспекту цього свята, яке ми звершуємо. Це усвідомлення того, що ангели є для нас наставниками, ким ми є по відношенню до Бога, по відношенню до світу. Ми покликані бути відображенням Божого світла у світі, подібно як ангели. Але тут є один нюанс. Ангели, як я вже сказав, є духовні істоти. І вони відображають це Боже світло в якийсь, ну, для нас дуже таємничий, таїнственний і незбагненний спосіб. Однак ми не є лише духовні істоти. Ми тілесні і духовні. Наше завдання є являти Боже світло світові, являти Божу славу світові, тобто бути служителями Божої слави у світі, будучи матеріальними також істотами.
І це дуже глибока думка, якщо ми повернемося до самих початків Біблії, де Бог створює людину і поселяє її у раю, в Едемі, щоб вона його обробляла, щоб вона його культивувала, щоб вона його розвивала, то ми розуміємо, що ми є тут, у світі, для того, аби бути наче представниками Бога, являти всьому створінню, всім створінням, являти Його славу, бути служителями Його слави. Таким чином, це свято нас навчає, що всі аспекти нашого життя, нашої діяльності повинні бути наче вплетені в це служіння Божої, Божій славі. Апостол Павло в посланні до Коринтян настановляє нас, що б ви не робили, робіть це на славу Божу. Те ж саме, ту ж саму настанову дають нам сьогодні і ангели, пам'ять яких ми звершуємо.